Ліцеєм ми дуже задоволені, тому що, по-перше, до кожної дитини є індивідуальний підхід, і це ми дуже цінуємо, тому що особисто в мене дитина дуже творча, і їй інколи важко вриватися в такі, ну, дуже жорсткі рамки. Але в ліцеї це розуміють, до цього ставляться з повагою, тому що через це розкривається потенціал творчий моєї дитини, і ми це дуже цінуємо. Дуже подобається їй взагалі ставлення всіх вчителів і розклад. Дуже класно те, що діти завжди в якомусь процесі, окрім учбового, тобто я маю на увазі це поїздки до будь-яких музеїв, до якихось ботанічних садів. Це все в дитину вкладає, розвиває, і це дуже цінно. Ну, з негативного мені, в принципі, нема чого казати. Є деякі такі більш організаційні питання, які ми вирішуємо з адміністрацією, тому так, щоб сказати, що щось дуже прям конкретно не подобається, в мене такого немає, і в моєї дитини теж такого немає, тому що вона завжди каже, що там відбувається в школі, тобто є так, зворотній зв'язок, скажімо так.